Друзі, мої вітання. Просили показати, який виробіток дають сонячні панелі у хмарну погоду. Ну, зараз ось таке небо, осіннє, справжнє. Сонечко десь там, на небі, але його за суцільними хмарами зовсім не видно. Дві панелі на схід по двісті шістдесят ват. Дві панелі по двісті сорок п'ять підключені паралельно на ем пе пе те контролер і дві панелі по двісті сорок п'ять ват паралельно підключені до пе ве ем контролера. Ну а це шістсот п'ятнадцята панелька підключена на окремий ем пе пе те контролер. І який же зараз виробіток? Світла немає з восьми тридцяти, але в будинкові світло є. Працюють і циркуляційний насос, і холодильники, інтернет. Так, дивимося. Акумулятори розряджені на вісімдесят вісім процентів. Зараз із збірки йде мінус дванадцять і чотири десятих ампера. Навантаження двісті п'ятнадцять ватт. Так, пе ве ем контролер нулі. Панелі на схід дають один і сім ампера. Так, панелі на південь дві паралельно двісті сорок п'ять ватт дають одну і три ампера. Ну, а це шістсот п'ятнадцята панелька на південь дає два і один ампера. Щас глянемо. Так. Зараз спробуємо глянути загальний струм. Струм, який йде на акумулятори, становить чотири і сім десятих ампера. Підключена збірка, також паралельно підключені дві сотки гелєва і ей джі ем. Воно, верніше, мультигелєва, ну, це той же самий ей джі ем акумулятор. Так, і що у нас по споживанню? Споживання Інвертор бере один тридцять п'ять тридцять чотири ампера. В даний момент навантаження сто двадцять два вати. Напруга на акумуляторах дванадцять і дев'ять. Так, ну а тут, мабуть, нічого не змінилося. Так, один і шість ампера. Не хочу фокусуватися. один і два, один і дев'ять. Ну і загальний струм чотири з половиною амперчики заходить. Хоч якась, але підтримка є. Заряджаю цим зарядним пристроєм. Нагадую, H P сто ампер. Ну, звичайно, заряджаю струмом десь тридцять два ампери, тридцять п'ять. Більше не даю. Хоч і вимикають світло, але запас енергії в акумуляторах достатній. Всім бажаю миру, добра, здоров'я і більше сонячних днів.